Перемога ніколи не дається легко. Проте правда на нашому боці, а отже ворог рано чи пізно відступиться. З вами Кременчуцькі новини. Про найголовніші події за сьогодні дивіться у нашій програмі. Мужній воїн, справжній друг та вірний захисник України. На війні загинув Роман Медведєв. Сьогодні кременчужани провели воїна в останню путь. Деталі далі. Біль, сльози та розпач. Сьогодні у міському палаці культури кременчужани провели в останню путь мужнього українського захисника Романа Медведєва. Воїн загинув шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Федорівка Донецької області.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим захисником України, старшим солдатом Медведєвим Романом В'ячеславовичем, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Проходив військову службу за контрактом з дві тисячі першого року. Займав посаду старший оператор комплексу радіоелектронної боротьби з безпілотними літальними апаратами.
Роман Медведєв залишився в пам'яті людей не тільки як відважний воїн, але й як добра, чуйна людина, яка завжди готова була підтримати і допомогти.
Сьогодні на похованні товаришу. Ця людина пішла добровольцем на фронт. Це дуже великий крок. Таких людей буде не вистачати, тому що такі люди – це не те, що на вагу золота, це, це неймовірні люди, це люди, які визивають пошану. Завдяки таким людям тримається наш фронт і тримається наша вся країна, наша Україна. Перед такими людьми ми маємо вставати на коліна і обов'язково віддати честь і провести в останній шлях.
Кожен герой, який віддав своє життя за нас, він заслуговує на глибоке пошанування. Я не знала особисто Романа В'ячеславовича, але сьогодні частина колективу академії прийшла підтримати Тетяну Валентинівну, нашу колегу, яка втратила сина. І цим ми хочемо висловити, що це біда одна на всіх, що вона в цьому не одна. Ми її підтримуємо і дуже вдячні за виховання сина.
На прощання з героєм прийшли рідні, друзі, знайомі. Панувала скорботна тиша, яку порушував плач. У двадцятивосьмирічного воїна залишились дружина та мати. Пам'ятаємо наших захисників, пам'ятаємо мужніх воїнів. Вічна шана і пам'ять. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Війна – це спільне горе для всіх. Тому ми маємо об'єднатись – держава, підприємці та пересічні громадяни. Закликаємо вас доєднатись до зборів коштів на необхідні речі для наших захисників. Увага на екран.
Українські захисники щодня дають відсіч ворогу та роблять усе можливе, аби наблизити перемогу. А наше завдання – підтримувати їх, зокрема й фінансово.
Ворог повністю перемагає у небі, майже сто відсотків контролює небо. Сьогодні прохання від артилеристів – це навіси для захисту нашої арти.
Також є прохання від наших земляків із сімдесят дев'ятої бригади, які зараз перебувають безпосередньо на лінії зіткнення. Є потреба у двох окопних ребах, адже ворожі дрони регулярно завдають ударів по наших позиціях. Звертаються за допомогою і військові з дев'яносто п'ятої бригади.
Можливо, в когось стоїть на дачі, можливо, в когось на підприємстві, можливо, в когось підприємців. Є контейнери, прості контейнери шестиметрові. Сьогодні з допомогою цих контейнерів дев'яносто п'ята бригада просить, їм потрібно терміново копатись і в цих контейнерах зробити пункти керування.
Також сімдесят друга бригада просить про допомогу в зборі коштів на дрони та спорядження.
Крім цього, сімдесят друга бригада, теж наші земляки, теж наші хлопці прохають у придбанні еф пі ві-дронів, амуніції захисту, тому теж прохання, в кого є можливість, приєднуйтесь, допомагайте.
На екрані зображені номери карток, на які можна задонатити. Для більш докладної інформації звертайтесь за номерами, що бачите перед собою. Єднаймося, допомагаємо і підтримуємо Зе Се У. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Сьогодні українці усіма силами намагаються наблизити нашу перемогу, зокрема й на науковому рівні. Тож кременчужанину Богдану Саленку вдалося успішно презентувати на міжнародній арені свій спосіб діагностування неконтрастних осколків у тілі поранених. Детальніше про успіхи хлопця дивіться далі.
Юні науковці Кременчука продовжують дивувати усіх на науковій арені, проте цього разу вже на міжнародному рівні. Так, нещодавно Богдан Саленко, учень ліцею номер чотири Кремінь, вихованець Кременчуцької філії Полтавської обласної малої академії наук, гідно представив свою наукову роботу на трьох міжнародних конкурсах у Бразилії, Хорватії та Румунії, виборовши на них дві золоті медалі та спецвідзнаку від Румунського медичного університету міста Яси.
В нашій науковій роботі було розроблено спеціальний пристрій, який за допомогою безпосереднього контакту може визначати місцеположення осколків в каналі пораненого. Це дуже важливо, адже наразі з поширенням різноманітних бомб, снарядів та інших видів зброї, які використовують неконтрастні осколки, наприклад, скло або пластик, або інші матеріали, які можуть утворитися під час вибухів, їх дуже складно знаходити в каналі поранення, а отже, своєчасно вилучати їх та рятувати життя поранених.
Богдан отримує стипендію імені Героя Небесної Сотні, Героя України Ігоря Сердюка. Має багато перемог у міських та обласних конкурсах, олімпіадах, турнірах. І усі його роботи мають актуальний на сьогодні зміст. Богдан дуже патріотичний. Під час конкурсів він надягав на себе український прапор та розповідав іншим про те, що в Україні війна, розповідає Олена Сьомик, наукова керівниця хлопця.
Богдан – це наша зірочка, я взагалі не знаю, як він ото випуститься, як без нього путь, тому що вже три роки ми з ним працюємо. І ще я хочу сказати, що він єдиний з Полтавської області, який брав участь, то з України всього вісім брало участь, він єдиний з Полтавської області і приїхав золотою з першим місцем золотою.
Наразі Богдан вже розпочав працювати над іншою науковою роботою, яку також планує представляти на міжнародному рівні наступного року.
Не вистачає просто слів подякувати всім тим, хто допомагав мені у цій справі. Це справді величезна команда, завдяки якій ми змогли досягнути такого величезного рівня. Я кажу просто неймовірно дякую всім, хто доклав до цього свою руку.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У рамках проєкту «Відеошкола» у молоді Кременчука відбулось заняття з професіоналом своєї справи – відеографом Олександром Третінко. Чому навчались, дізнавайтесь вже за мить.
Проєкт «Відеошкола» триває, а це значить, що його учасники та учасниці продовжують відвідувати цікаві лекції та воркшопи. Так нещодавно відбулась зустріч з професіоналом своєї справи, відеографом Олександром Третінко.
Этот курс вообще очень интересный. Я рад, что в нашем городе проходят такие программы, где может молодежь развиваться, открывать для себя новые грани. И в их проекте у них, они снимают два фильма. Вот они уже что-то сняли, и они мне сегодня должны показать свои работы, и я им должен дать критику, то есть какие они ошибки допустили, и подсказать, что они могут сделать лучше.
Для хлопців та дівчат це дуже крута можливість отримати фідбек щодо їхніх короткометражних фільмів та задати усі хвилюючі питання професіоналу. Олександр охоче поспілкувався з молоддю, розповів про власний досвід та поділився секретами створення якісних відеоробіт.
Лекція здалася мені надзвичайно цікавою, неймовірно корисною в плані інформації, побудови правильних ракурсів, а також, звісно, тих, того досвіду, який нам знадобиться при зйомці фільмів, відео і різних інших сюжетів.
Я хочу подякувати спікеру за те, що він провів таке дуже інформаційне заняття з нами, що він показав, як правильно знімати відео, як правильно монтувати, щоб виходила прекрасна картинка. Мені ця інформація знадобиться в майбутньому, тому що в нас йде монтування фінальних фільмів.
Оргкомітет проєкту намагається максимально насичити програму навчання цікавими лекціями та спікерами, аби учасники отримали максимальну кількість необхідних знань.
Для учасників дуже важливо дізнатися про те, як знімати відео, про те, як монтувати. Тому ми сьогодні запросили професіонала цього, цієї справи, який розкаже їм про всі тонкощі роботи, про всі, які знадобляться хлопцям та дівчатам в майбутньому.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На теплицях та городах вже вродив огірок. Давати плоди він буде впродовж всього періоду вирощування за умови правильного догляду. Як за ними доглядати та коли варто збирати врожай, дивіться далі.
Після вирощування розсади огірків пройшло достатньо часу, аби висадити її у ґрунт. І вже зараз у теплицях ТОВ «Декор Агро» фахівці збирають перший врожай.
Успішність вирощування залежить від вибору гібриду. Що таке гібрид? Це схрещена форма, адже вже сорти, як раніше, раніше вирощувалися сорти, вже відходять на інший план, адже вони так звано перероджуються, а гібрид він щорічно родить, тобто сімена, насіння оновлюється, і гібрид щорічно родить і дає високі врожаї. Ми ж вирощуємо такі гібриди, як Коломбо в даному парнику, також Ніборі, Мадрілен та Ілонара.
За правильної технології та догляду з одного куща за період вирощування можна зібрати сім-вісім кілограмів огірків. Перш за все, для успішного вирощування рослини потрібно контролювати вологість ґрунту. Огірки поливають за потреби.
Як визначити потребу, потребу в поливі взагалі? Це візуально. Візуально ми можемо зробити, якщо рослина листки опустила, слабо виглядає, проводимо полив. Якщо ж все так, як зараз, рослина прямо стояча, огірок наливається з кожним днем, з кожною навіть годиною, все в порядку. Візуальний спосіб – це один із найпростіших.
У парниках спеціалісти ТОВ «Декор Агро» використовують прилади, такі як тензіометр, пі аш-метр та кондуктометр.
Тензіометри встановлені в кожному парникові. Контролювати це необхідно, тому що недолив шкідливий, а перелив ще шкідливіший. Кислотність води ми вимірюємо спеціальним приладом, пі аш-метр, так як вода в більшості випадків не ідеальна. Щоб зробити її ідеальною, ми повинні контролювати і впливати на неї. Це кондуктометр, прилад для вимірювання солей в поживному розчині в нашій воді. Це також впливає, скільки ми можемо дати добрив на один літр води.
У парниках огірок можна вирощувати до жовтня, адже пізніше наступають холоди і вегетація закінчується. Впродовж всього цього часу огірок даватиме нові плоди.
Росте далі по ось тут міжвузля утворюється. Чим коротші міжвузля, тим краще, адже на кожному міжвузлі коло листочка росте огірок. Росте огірочок. Інколи він утворює два огірка, інколи три огірка в одному міжвузлі, в одному пазусі. Для вирощування в парниках ми обираємо гібриди, які я вже назвав, і вони є партенокарпічними. Що значить партенокарпічними? Плоди утворюються без запліднення.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нещодавно у Кременчуці для всіх поціновувачів класичної музики відбувся неймовірний концерт. Які твори лунали зі сцени міського палацу культури, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Вчора у міському палаці культури відбувся концерт класичної і фортепіанної музики. На сцені лунали відомі твори у виконанні студентів, які вже опанували майстерність володіння музичним інструментом.
Ми студенти Харківського національного університету мистецтв другого курсу. Ми навчаємось на одному курсі і нас поставили в ансамбль фортепіано, тому ось так склалась наша пара.
Талановитий ансамбль розпочав свою діяльність два роки тому та до сьогодні розвивається і оновлює репертуар.
Лунають твори Йоганнеса Брамса, Антоніна Дворжака, Володимира Птушкіна, також Олександра Цфасмана. Також буде друге відділення, це сольне. Я буду грати сольне відділення, це буде програма від епохи бароко до сучасних творів. Дуже, як ви бачите, великий діапазон за епохом, за жанрами. Тому я гадаю, що кременчужанам, гостям міста це буде досить цікаво.
Міська влада Кременчука підтримує талановиту молодь та забезпечує майданчик для демонстрації їхніх вмінь.
Дуже вдячні адміністрації міста, адміністрації міського палацу культури за можливість проведення такого концерту, такого заходу в таких шикарних умовах.
Глядачі з нетерпінням чекали на початок концерту, адже класична музика лікує душу.
Я люблю класичну музику, а запросила мене дочка, яка навчалася в музичній школі і в свою чергу була запрошена на цей концерт. Тому я щиро їй вдячна за те, що вона мені дозволила трішки відволіктися від сьогодення і послухати музику класичну.
Давно не було таких концертів, і це дуже важливо на цей час. Це надихає, це підтримує, дає віру. Віримо в перемогу.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ми дякуємо всім, хто допомагає, хто працює заради того, щоб наша держава вистояла і досягла своїх власних цілей у війні. Слава Україні та її героям!